Знаєте, в житті завжди буде той, хто голосніше кричить і кому наче як важливіше. Але це не так. Якщо ви менше про щось говорите чи кричите, це не означає, що ваша потреба менша. А як же ви? Для кожної вашої потреби є місце в цьому світі. І якщо ви менше про це кричите, це не означає, що вам менше треба. Ваша історія, ваша потреба достойна того, щоб бути почутою. І для цього не треба, можливо, супер щось робити. Їй вже є місце вашій потребі в цьому світі. Можливо, треба знайти людину, яка вас почує. Не лишайтесь з тим на самоті. Ви достойні по праву народження.